Одразу після недільного матчу футбольний клуб «Буковина» сьогодні, 31 жовтня, провів ще один поєдинок. Цього разу це був товариський матч із командою Національної гвардії. Гру планували провести ще до Дня захисника, втім тоді через заходи безпеки вирішили перенести матч. З яким рахунком завершився поєдинок та з якою метою його проводили, дивіться далі. Для підтримки та мотивації. Футбольний клуб «Буковина» спільно з Національною гвардією провели дружній матч, головна мета якого – підтримати наших військових та відволікти їх від щоденного навантаження.
Матч сьогодні з СФК «Буковина» проти Нацгвардії команди. Мета підтримати хлопців, дівчат, які, можливо, зараз тут. Да, вони хтось прийшов подивитися з них з госпіталя, хтось, ну, просто навіть переключитись від військових, да, буднів, підтримати, пограти в футбол, да, в ту гру, яка, в принципі, і дуже важлива під час воєнного стану, бо вона підтримує моральний дух, вона забезпечує якусь, да, не знаю, розвиток, да, і те, що в нас далі живе країна.
Команда Національної гвардії готувалася до гри декілька тижнів, тож на матч вийшли з усією відповідальністю. І в команду взяли хлопців, які в певний період свого життя були пов'язані так чи інакше з футболом.
Самі хлопці самі займалися все життя своїм футболом, хто любительським, хто є у нас є чемпіонати, хлопці такі, що з чемпіонів виходили. Займалися ми, ну, ми займаємося постійно, бо ми хочемо, щоб наші хлопці відчували себе трошки не лише на фронті, на передовій, на війні, і трошки почувствували себе в такій обстановці з такими командами, як зараз на даний момент є.
Своїх побратимів на поєдинок прийшло підтримати чимало військових. Кажуть, для них це прекрасна можливість вийти з казарми та приємно провести вільний час.
Чудово, чудово. Краще, ніж в казармі. Дуже багато служби і, ну, дуже багато часу на службі проводимо і, ну, вийти, <laughs> побачити. Це як вільний час провести з користю.
Це для нас якесь в військовому справі різноманіття, і нам дуже цікаво цього. Дякуємо організаторам, що організували такий процес. Ну, я як сам футболіст, мені колишній, то мені також дуже цікаво.
Сьогоднішній дружній матч завершився з рахунком 4-5 на користь гравців з Національної гвардії. Хлопці кажуть, неабияк надихнулися грою.
Дуже класно пограти, дуже важливо для всіх хлопців, які приїхали, багато приїхали звідти, віддихнути головою, емоціями, От наші хлопці дуже багатих областей, і ми нарешті здобули таку велику перемогу. Навіть на цьому полі з Буковиною. Хоч хлопці під нам піддавалися, але нічого, ми це замітили.
Гравці Буковини, в свою чергу, результатом матчу зовсім не засмучені, адже переконані, наші військові дійсно найкращі. Тож ця перемога, як і всі інші, мають бути лише на користь Збройних сил України.
Напружена гра, чудовий колектив проти нашого суперника була. Дійсно, хлопці молодці, була самовіддача. Да, ну і, звісно, повезло, забили наприкінці матчу свій вирішальний гол. Ну, відповідно, вітаю команду з перемогою.
Між тим, для футбольного клубу «Буковина» дружній матч також має неабияке значення. Адже саме такі поєдинки дозволяють вийти на поле не лише теперішнім гравцям, але й всім бажаючим, дотичним до клубу.
Це дружність колективу, мають змогу пограти гравці, які на заміну виходять або там не попадають в заявку, плюс керівництво команди між собою більше спілкується. Це завжди позитивно і цікаво.
Для мене він дуже символічний, тому що це і структура, да, Збройних сил, до якої, в принципі, в мене є стосунок, і моя рідна команда, да, де всі зараз, ну, зібрались дуже порядні люди навколо неї, які хочуть, щоб вона розвивалася і існувала.
По завершенню гри футбольне поле всі покидали у піднесеному настрої та повні натхнення і надалі наближати нас до бажаної перемоги. Кожен на своєму фронті. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.